У хаті Миколи Добровольського пошкоджений дах і немає жодного вцілілого вікна. Чоловік каже, ще не знає, де ночуватиме, оскільки у будинку сина на сусідній вулиці теж повибивало вікна.
Якраз йшов в центрі, і оце почув бабах, зірвалося. Прийшов, жінка була вдома, але слава Богу. Обійшлося, вікно летіло прямо на нього, ну якось мимо.
Пані Наталія складає речі, які вціліли після удару.
Я тут мешкаю. Я і дочка тут прописана, ми вдвох.
Чи у вас пошкоджено, чи приходила до вас комісія?
Ні. Не приходили. Питали тільки адресу.
Що ви зараз робите?
Складаємо вещи.
Сьогодні вдень росіяни поцілили ракетою по житловому мікрорайону міста. Міська голова Умані Ірина Плетньова розповіла, порахувати точну кількість будинків поки не вдалося, оскільки деякі зруйновані повністю.
В місто було влучання, зруйнована велика кількість житлових будинків, зруйнована одна вулиця, багато житлових будинків, зруйновані дахи, вибиті вікна, пошкоджені двері і майно. Постараємося надати тимчасове житло, щоб ви були в теплі, обігріті і мали де жити.
Як повідомила Суспільному речниця обласної прокуратури Ірина Головня, російська армія поцілила по будинках в Умані крилатою ракетою. Нині на місці події працюють слідчо-оперативні групи поліції, криміналісти, вибухотехніки, поліцейські офіцери громади, рятувальники ДСНС та всі екстрені служби. Людмила Трум, Галина Стангріт, Суспільне новини, Черкаси.